Кирує компанія Гум величка компанія, яка зич почали вісім років тон атака воросерч інститут базовані на дослідження водовода ресерч національному інституті водних ресурсів. На першому сладі ми бачимо дуже невеликого який обробляє стічні води з ворогового будинку, ворогарден Потім ця вода використовується для поливу вашого саду. Це Тобто це повторне water використання стічних вод і для поливу вашого саду. So we actually work we started working ало почали in the mountains працювати in the Swiss Alps, в гірських регіонах. В Там кліматичні змі зміни дуже помітні, і ми помічаємо um, вже досить давно, тому що перепрошувані посокос воробна. Ми зрозуміли зараз нас менше води previously. в тих місцях, де колись було значно більше води. Ти But then over the years we've seen moving into more into the cities, so the systems that we developed for the bounty for more urban context. And we're also still we context, develop, develop off -grid no no grids in remote areas. Які наприклад, для очищення стічної води, наприклад, в містах зараз це також опція для того, щоб міста ставали більш незалежними розрізі інфраструктури? Також на майбутнє ми зможемо розраховувати на системи посередині. Ви, ви бачите, зберегти воду. Це аспект збереження води. Ми використовуємо системи, які використовують менше води і. І the other system recirculated water, but they recirculate системи, які можливо and не відновлюють ресурси, але вони відновлюють yeah, поживні речовини. Yeah. Я про це розповім далі. Okay, презентації. Зараз, uh, на so one example from a uh, mountain lodge один, up in the Alps at two uh, thousand meters z... where we use buy a char. You can see here a closer picture on the left. -hand side Filtration. Вода проходить через три стадії фільтрації. В центрі зображення ви бачите резервуар, який покритий дерев'яними дошками. Там є пористий біочар, там є певна ділянка.

І and це є рослини, це види рослин, located, які ростуть на висоті двох більше двох тисяч метрів. і Вони також використовуються. Ми використовуємо біочар як субстрат, оскільки ці рослини покривають велику поверхню, І велика кількість бактерій може зростати довкола цих рослин і допомагають збагачувати поживними речовинами микрославлі. That's another example of a bit a slightly larger installation берега, in the Swiss більш, national park більшої інсталяції. Вона знаходиться на десяти сімсот метрів над рівнем море центру. Ви бачите фільтри і фільтри, які знаходяться під цікаво, як так виглядають фільтри через рік після нашого запуску нашого проєкту. Ви можете подивитися, які, скільки рослин тут зростає, але завжди фільтрація відбувається під. цим. Ми зараз спускаємося з гір до міста. It's an experimental building на

The fertilizer. і також so використовуємо його для виробництва, виробництва, виробництва добрива. Тому виробництва ви можете тут побачити закриті цикли, And які можуть бути встановлені у будівлі. На наступному слайді so ви бачите наступні Фібург in, in Western Switzerland, it used to be a site of an old brewery in the center of the city. Це старої пивоварні в місті. І зліва ви бачите So now the city is developing this whole industrial area as a new um uh, budget uh, neighborhood with mainly offices, restaurants, and some housing as well. And there we're developing infrastructure, restaurant, and actually use rainwater, they store it on the system as I Андрій попереднім картинці, яке вже раніше building, показував, яку фактично перепотім повторно подається в систем system... um, it... um, і ми використовуємо біочар, як матеріал в матеріально для фільтрації. Нас в Женеві так є ще один проект, який був розроблений в кооперації вже протягом п'яти років. Тобто ми розстановимо фільтри з півчару під землею для будівлі 40 квартир, понят понад 100 людей там проживає. У нас фільтрує всі відходи використання півчарами, а потім вони використовують повторно її в системі, і це зменшує споживання води. І також у нас є будівля ще в іншій системні, де є 100 квартир, де використовується так само такий самий концепт, як Бічар, в принципі, використовується для фільтрації фекалій і безпосередньо води з туалетів. І система... А система, бо я зараз вам її продемонструю. Ще один аспект щодо тих фільтрів VHR, які ми використовуємо, тобто для обробки фільтрації дощової води або в туалеті, це фактично біологічне різноманіття, Керус збільшується, і ми використовуємо долібатолосне для цього <сес> процесу, і також е має цей такий позитивний ефект. і це, звісно, також воно милує око, і це та, також дає нам розуміння <сес> того, що в січні води це щось погане, з чого ми хочемо позбутися. Але ми хочемо показати, що ми можемо інтегрувати цей водяний цикл, цикл в розбудову ландшафту використовувати. Місцеву фауну для, для того, щоб збільшити безпосередньо біологічне різноманіття. І yeah, так, so фактично картинка, з якої ми почали. Тут вже на біжі деталях. Одна з переваг тут цієї системи фільтр фільтрації біочаром є те, що модульне. Тобто ви можете you почати на дуже маленькому рівні. Ви бачите, 2 тобто 25, це все лише один метр не два метри, або півтора метри. Тобто це є розгляд, який нам потрібен для на двох людей для того, щоб фільтрувати воду, і щоб ви потім ви можете розмістити це безпосередньо в. Зараду це фактично не менше фільтраційна система, яку ми використовуємо і також з зазвичай нам потрібно десь півня півтора квадратних метрів для фільтрації стічних вод, і це фактично залежить від, від розміру будинку володіння, але ми можемо адаптувати нашу систему фільтрацію під належний розмір ділянки. Окей, я тепер ми до наступної теми. Це фактично ця пляшечка, яку я прийшов собою. Я вам покажу ще один зразок біочару, де біочар, який ми використовуємо в наших системах, фільтрації. Тобто, і також допомогою ми пригенеруємо допомогою сертифікатів карбону, як ми говорили раніше. Але давайте вернемося до цього одобрення. Тобто це процес коли ми коли ми фактично переробляємо сучовину в удобрення, тобто ми фактично збираємо, стабілізуємо, тобто ми видаляємо видалаємо слізуючими важкі метали, запахи, легкім'я. Yeah, yeah, yeah. Тобто, і коли після про системі зоні доробляння, ми розуміємо, що вона більше не пахне як сеча, і вдобрені тімодобри счі. Ми розуміємо, що там більше немає фармокофармо so і гормонів. Це ми все зменшуємо. До so right uh, Тобто, the і ми мусимо вбити будь-яких патогенів. Це щоб не було жодної інфекцій, Мусимо розуміти, щоб ці патогени не передавалися шляхом через удобрення. І в цьому процесі ми використовуємо перш за все мологічний процес, тобто uh, мису. Користуємо мікроелементи, нітроген, фосфор і ще ще які там певні органічні сполуки. Ми використовуємо акрбоні фільтри для того, щоб зменшити фактої гормони. А потім ми використовуємо дистиляції, топовиб воно во виділяє воду, і ми потім можемо її в принципі використати і використовувати для спускпуска систем спускання води. І важливою частиною процесу є на в самому слайду. Тобто ми фактично зберігаємо всі нутрієнти які зберігаються в сечовині, тобто в, фактично вони, вони всі залишаються, і фактично нітроген, фосфор і, і потасій, але також ми зберігаємо мікроелементи, елементи, як уборці і залізо, і ви все можете знайти це вдобринні, які ми фактично можемо використовувати для зрощування зрошув... рослин. Отже, останнім часом ми вже проводили дослідження в співпраці з партнерами, Звісно, не з несерами самі. Ми змішували біочар з добра сочоване. І ми дослідження показали, що це досить хороше вирішення для того, щоб пришвидшити ріст рослин на направи. З лівої сторони ви бачите дослідження <плес> на деревах, тобто ми використовували 10 різних сумішей з біочаром, піску і удобрення біостимулянтів і так далі. І суміші з біочаром і оцим удобренням сечовини, тобто вони доказали, що в неї найбільш ефективним рішенням. Отже, це фактично Виробництво біочару і удобрення сечовини це є досить хороший приклад з закритої закритої економіки. На правої сторони ви бачите приклад з Парижу, де вони удобрювали дуже великі поля з використанням удобрення добрих сечовини. Також це стимулювало ріст. Наступний слайд, будь ласка. Отже, so so це було досить хороший doing. короткий огляд того, що ми робимо, і я був з радістю поговорити про це. Дякуємо, Бастіан, за надзвичайно цікаву презентацію, яка... Так, давайте питання, насправді. Дякую дуже за цікаву презентацію. Дуже like дякую uh, за цікаву презентацію. Uh, Я хотів ask, uh, запитати, costs, uh, скільки коштує для того, щоб інсталювати систему фільтрації закритого циклу в будинку води. І чи є поширеними ці системи в Швейцарії? Офті систем сформот файта Найменше систем фітрації це п'ять тисяч євро коштує. Всі матеріали зарплати вони, звісно вищі в Швейцарії, Тобто то мусимо дивитися на це, як ми можемо зменшити ціну для того, щоб популяризувати і розширити це в Україні. Але Богдан також може навести кілька прикладів з систем тут в Україні. і як їх можна сказати зробити менш коштозатратними. В Україні зараз війна. І наші військові. Наше військо не завжди мають доступ до чистої води. Чи є можливе використання Піочару для покращення якості питної води? Ви можете використовувати фільтр Піочару, як. По перший етап очистки води, але потім вам треба додаткові заходи. Ми використовуємо біочар з крації коронавірусно системи, а потім вам потрібно використовувати додаткові мембрани для того, щоб дезінфікувати безпосередньо воду. Але біочар – це досить цікаве рішення для органічно забрудненої води. Це дуже цікаве. насправді. По приводу використання біочару не тільки для стічної води, а саме для водопідготовки. Як вона називається питної води. Е, насправді е, я теж цим цікавився. От є дуже ці... Я потім дам посилання на е, дуже цікава є компанія організація. Це вони е, громадська організація, але вони займаються саме розробкою систем для. Водопостачання для водопідготовки для малих громад, невеликих спільнот в Таїланді. І вони використовують Біочар. Повного теж цикл вони його виробляють, але це робиться фактично такими якби, малобюджетними шляхами з простих матеріалів. І це дуже цікаво. Це для нас було б дуже перспективно використати цей досвід. Я насправді перед конференцією намагався з ними зв'язатися, щоб вони теж зробили презентацію про це. Ну, на жаль, вони не відповіли, не знаю. от, але ці всі матеріали на їхньому сайті можна подивитися, можна скачати. Я вам, якщо вам цікаво, я вам дам ці посилання і подивитись там, як вони використовують саме такі будують ці системи. Я маби я не ад то. Може трошки додамся, до того біоча також може бути активованим. Тобто може бути активований вуглець і компанії, які працюють з цими зразками от саме з толі. Вони фактично досліджують це питання зараз, і навіть цей бюджет тобто за з умов додаткової обробки він також може бути використований, який може позбуватися органічних забруднювачів з води.